Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені відкрився перший у місті сучасний молодіжний простір «Колаба». Тут молодь Ірпеня вивчатиме підприємництво, науку, технології, інженерію, мистецтво та математику. Над проектом спільно працювали громадська організація Go Global, Ірпінська міська рада, молодіжний парламент Ірпеня у партнерстві з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. У Козинцівському дитсадку Івасик Телесик завершили капітальний ремонт протирадіаційного бомбосховища. Усі роботи профінансував уряд Литви. В Ірпінській бібліотеці студенти Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури представили свої ескізи для відбудови приватних будинків. Тепер вони доступні для безкоштовного завантаження, тож кожен мешканець Ірпінської громади може не витрачати зайві кошти, а скористатися цими ескізами для відбудови. Діти з Ірпінської громади, які постраждали від війни, поїхали на все літо до Іспанії. Організував поїздку благодійний фонд «Хунтас пор ла Віда», який вже двадцять дев'ять років реалізує програму відпочинку та оздоровлення дітей з Ірпінського та Іванківського регіонів в іспанських сім'ях. Державний податковий університет піднявся у рейтингу освітніх закладів України на сімдесят сходинок. У топ двісті Україна двадцять двадцять чотири Д П У займає сто перше місце. Пошкоджений під час бойових дій стадіон «Чемпіон» в Ірпені почали відновлювати. Наразі на території тривають демонтажні роботи. Повністю відновити стадіон мають до тридцять першого грудня. В Ірпені завершили відновлення багатоповерхівки на вулиці Северинівській, сто двадцять вісім. Капітальний ремонт фінансували з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. В Ірпені з'явилися сім незвичних поштоматів від Нової пошти. Кожен із них оздоблений цитатами визначних українських письменників. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка картин витинанок за обрієм членкині Національної спілки художників України Марини Ващенко. Виставка триватиме до тринадцятого липня. До Міжнародного дня біженців громадський центр по роботі з внутрішньо переміщеними особами провів захід в Ірпінському парку «Незнайка». Для дітей облаштували дитячу зону з різними активностями, для жінок – арт-терапію. А також були майстер-класи, фотозона, музичний куточок тощо. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.